Нічого не може бути сексуальнішим за людей, які в повсякденному житті говорять і пишуть скрипниківкою. Що це за скрипниківка така? Гадаю, ви безсумнівно зустрічали людину, яка каже «Европа», «евро» замість «Європа» та «євро». Свідомо підтримує йотацію і каже «фіялка» та «матеріальний» замість «фіалка» та «матеріальний». Ця людина, безперечно, буде відмінювати іменник іншомовного походження з кінцевим «о», хоча чинний правопис цього не дозволяє. Вона чітко вибере один варіант закінчення родового відмінка іменників жіночого роду і буде казати «любови, радости та крови» замість «любові, радості та крові». А ще від неї можна почути безліч слів на літеру «и». А ще вона завжди, а не лише від 19-го року, говорила «міт», «етер» та «катедра». І якщо ви насправді зустрічали таку людину, то вона використовує скрипниківку або ж харківський правопис 1928 року. Чому харківський? Бо правописна конференція відбувалась саме в Харкові. Чому Скрипниківка? Бо затверджував правопис народний комісар освіти Микола Скрипник. Це перший фундаментальний правопис, який затверджував українську мову на офіційному рівні, саме з її унікальними та самобутніми рисами. Але проіснував він недовго, лише 4 роки. Вже у 33-му році радянська влада визнала його націоналістичним і штучним, адже він стирав бар'єр між російською та українською. Більшість фахівців, причетних до харківського правопису, знищили, репресували або ж довели до самогубства. Микола Скрипник взагалі не чекав, поки його заарештують, і одразу після скасування правопису застрелився у власному кабінеті. Олексу Синявського розстріляли у 37-му. Агатангел Кримський помер з голоду на засланні. А про долі інших мовознавців ви можете прочитати нижче.